Далі у нас буде дуже цікава тема і важлива, особливо для тих, хто працює на міжнародному ринку та конкурує за увагу медіа. Будемо говорити, дізнаватися, як тут знайти win-win підхід.
У, це моя улюблена тема, бо зараз важко насправді пробивати Україну в міжнародну адженду. Сьогодні про це трошки говорили на сцені. Ми з декількома з вас говорили про це на нетворку. Дійсно дуже цікаво. Будемо слухати про пітчинг як мистецтво, а в піарі мистецтво – це прекрасно.
Сто відсотків. Отже, дізнаємося про меседж-бокс для глобального світу, що ми говоримо і що насправді чують наші партнери, і загалом про партнерство на міжнародному ринку, як робити їх ефективно. Точно знаю, що SLOVA Tech P R має в цьому величезний досвід, адже мала задоволення працювати з ними.
Клас! Тому запрошуємо на сцену партнерку та піар-директорку SLOVA Tech P R Валерію Крутських.
Дівчата, дуже, дуже дякую за таке тепле інтро. Привіт всім! Давайте знайомитися. Мене звати Валерія Крутських, ви можете мене назвати просто Лєра. Я люблю цю версію більше. Я піар-директорка української агенції SLOVA Tech P R. Окрім цього, я амбасадорка міжнародної спільноти W-Tech і, власне, там відповідаю за напрям якраз міжнародного а, комунікаційного напрямку бізнесу. А нам вже десять років, говорячи про агенцію, і за цей час ми мали досвід з, е, працювати дійсно з класними а, брендами. А це українські компанії, створені українцями, так і е, міжнародні е, компанії, лідери тех-індустрії. Можна також е, наступний слайд. А взагалі, говорячи про основні запити а, нашої агенції, а зараз українські стартапи з очевидних причин комунікують більше на міжнародні ринки, в той час як міжнародні великі компанії заходять до нас в Україну, їм дійсно важливо бути медійно тут присутніми. І це насправді дуже надихає. Можна наступний слайд.
Отже, моя тема стосується досвіду роботи з міжнародними. Угу, угу. Стосується досвіду роботи з міжнародними медіа. Це точно не теоретично конспективна лекція, це більше добірка класних порад того, що дійсно працює з міжнародниками. Тому пропоную переходити і розглядати наші кейси. Перший кейс, він стосується більше продуктового піару, оскільки продуктовий піар для технологічних компаній – це один з найбільш ефективних інструментів. А коли до нас приходить компанія, це може бути чи бі ту сі продукт, це може бути бі ту бі продукт, це може бути якась соціальна ініціатива у вигляді окремого продукту. У такому випадку ми а, пропонуємо журналістам тестування цих а, продуктів. Туди? Все, тепер зрозуміло. Дякую. А, перший кейс а, розкажу на прикладі а, компанії. Насправді це був абсолютно креативний а, продукт. А він був з одного боку абсолютно нішевий, тому що апелював до інтересів певної спільноти, а з іншого боку, це був абсолютно віральний продукт. А розповідаю, що це було. Без жартів, це був віртуальний храм для шанувальників собачки Догі з мему та для шанувальників Dogecoin. Це якраз було в часи пандемії, коли були дуже розповсюджені веб три продукти, які дозволяли об'єднувати людей і взаємодіяти у цій спільноті у спосіб плюс-мінус наближений до реального життя. Коли ми тестували цей продукт, у нашої команди, у команди розробників все ідеально працювало. Проте, коли ми його показали нашому лояльному контакту з американського Forbes, він дав нам дуже такий дружній фідбек. По-перше, він вказав на те, що в нього продукт не завантажувався, там була специфіка саме через його географію. Він, Йому прийшлося застосовувати ві пі ен-сервіс для того, щоб його завантажити. І, по-друге, він не завантажувався через те, що в нього була ПОшка не, не тієї версії. Цей фідбек дозволив нам зрозуміти, що а, наш продукт ще а, треба трошки допрацювати, перш ніж а, нести його в паблік, нести його а, в медіа. А, плюс а, відпрацювати такі моменти, як географічна е, локалізація та інші е, технічні е, моменти, які були пов'язані з дуже важким е, продуктом. А в результаті ми повернулися після допрацьованого продукту. А, про нас написав не Forbes, але про нас написало інше дуже класне цільове видання, і в цілому, в цілому ціль було досягнуто.
Це нас, це знову ж таки акцентує на тому, що якщо є хоч мінімальна вірогідність того, що ваш продукт може у когось не відкритися, не завантажитися, ваш продукт заважкий, але його якось можна оптимізувати, скористайтеся цим, візьміть тайм-аут у пітчингу, скажіть команді, передайте такий фідбек і повертайтеся вже з більш оптимізованою версією. А поруч ви бачите вже інший продукт. Це був ен еф ті музей історії війни України, який був запущений за підтримки Міністерства цифрової трансформації. Ця публікація була опублікована на глобальному Bloomberg, і вона була реалізована у рамках волонтерської діяльності нашої агенції, тому що до нас часто приходять запити від міжнародних медіа, і ми їх поєднуємо з можливостями від наших українських компаній, спікерів, міністерств. В будь-якому разі робимо такий матчмейкінг, щоб зробити класну історію. І, як ви здогадуєтеся, перш ніж ми отримали цю публікацію на Bloomberg, цей продукт ен еф ті-музей ми завантажували з усіх можливих девайсів, платформ, ми завантажували його з девайсів наших бабусь, тобто тестували з максимальною кількістю аудиторії, тому що продукт – це головне. А далі переходимо до наступного кейсу. Він стосується більше інвестиційного піару. А інвестиційний піар – це дуже популярний напрям, особливо якщо ви вже залучили інвестиції і вам потрібно розповісти про цей раунд якомога більше аудиторії, для того, щоб залучити увагу ваших потенційних нових інвесторів у наступному раунді. Або якщо ваша компанія тільки готується рейзити кошти і вам потрібно випрацювати ось цю мінімальну медійність компанії. Тут історія про те, що сума вашої інвестиції, вона не завжди взагалі має значення і не завжди впливає на те, чи напишуть про вас, і якщо напишуть, наскільки швидко про вас напишуть. Компанія – це барселонський health tech стартап Impress. Тут бачите два різні раунди інвестування. Перший був раунд на п'ятдесят мільйонів, і цю кампанію ми запустили і реалізували всередині агенції. На, на мою пам'ять, мені здається, що ми впоралися за тиждень, може за десять днів, що для міжнародної практики це дуже класні результати. Коли через рік до нас приходить знову компанія Impress і каже, що в них новий раунд і вже на сто двадцять п'ять мільйонів, ми, чесно кажучи, видихнули з командою і просто вирішили, що це буде найлегша і найшвидша наша робота, тому що, по-перше, ми вже маємо медійно пропрацьований бренд, по-друге, у нас є е, доволі суттєві цифри.
які, на нашу думку, мали вплинути на швидкість цього висвітлення. А ми прийшли до того самого журналіста в TechCrunch, який про нас вже писав. Я не можу сказати, що він прям так сильно розділив нашу радість, тому що він сказав, що він обов'язково подивиться цей раунд, але через три тижні, тому що він в той день йшов у відпустку. Це було найдовші три тижні, коли ми чекали людину з відпустки. Ми зробили цю публікацію, ми зробили ще додаткове інтерв'ю після того, як Майк повернувся. Але в цілому це зайняло у нас близько півтора місяця. Це знову наголошує на тому, що коли ви працюєте з міжнародними комунікаціями, ви не можете ніколи прогнозувати чітких таймінгів. Завжди закладайте адекватні таймінги, відштовхуючись від перших фідбеків медіа, які вам дають. І ніколи не прогнозуйте таймінги в ейфорії від новин. Йдемо далі. Йдемо. Далі говоримо про канали комунікації. Звісно, певна річ, всі хочуть бути в онлайні. Онлайн – це король, онлайн – це класне різноманіття форматів, це креативні формати. Онлайн – це більш чітка картина по ефективності ваших кампаній. Проте не спішіть відмовлятися від традиційних каналів. Тому що візьмемо, наприклад, друковану пресу. По-перше, її все ще читають у світі. Є країни, де дійсно культура друкованої преси, вона розвивається і розвивається. А на цьому слайді ви бачите одну з наших нещодавних робіт – це друковане видання, німецьке друковане видання, тобто воно дуже локалізоване, хоча воно англомовне, що для нас також в плюс. Це спецвипуск, який редакція приурочила до нещодавньої Ukrainian Recovery Conference. Там освячується тема незламності українського бізнесу на прикладі двох компаній українських. Перша – це Fast, і друга компанія – це DigiCode. Коли ми прийшли до цих компаній з цією можливістю, ми не зіштовхнулися з якимось страхом друкованої преси, тому що обидва фаундери, вони розуміли, яка можливість стоїть за цим спецвипуском. А оскільки він розповсюджувався саме на Ukrainian Recovery Conference, вони розуміли а, цю аудиторію, це там три з половиною тисячі плюс відвідувачів, плюс а, якість цієї аудиторії. Це рівень посадовців, урядовців, очільників дипломатичних місій тощо. Тому використовуйте різні можливості, і вони можуть дати дійсно класні результати у сумі. Йдемо далі.
Продовжуючи тему різноманіття каналів, варто окремо зупинитися на івентах. Івенти, особливо офлайн-івенти, це новий чорний. Власне, тому ми з вами тут всі сьогодні з вами сидимо і слухаємо досвіди один одного. На кожному івенті є сайд-івенти. Сайд-івенти можуть, на перший погляд, здатися більш нішевими чи більш такими камерними, більш меншими за своїми масштабами. Проте це не так, тому що вони мають дуже якісну цільову аудиторію. На сайд-івенти дуже часто доходять саме ті журналісти, які шукають для себе тих спікерів, які приходять на а, основний а, івент. Якщо маєте можливість, подавайтеся на спікерство в великих івентах. Немає сенсу мені, я думаю, перераховувати всі ці приклади, ви їх всі прекрасно знаєте, оскільки розвиваєтеся в технологічній індустрії, але використовуйте цю можливість, тому що офлайн, я бачу навіть по нашому а, власному прикладу, там декілька місяців назад ми пітчили один український ей ай fashion стартап, і ми пітчили, як завжди, тобто є специфіка, коли продукт новий, тобі треба трохи більше часу на розкачку, трохи більше часу для того, щоб отримати ці перші фідбеки і, власне, отримати перші публікації. Коли ми дізналися, що стартап буде присутній на VivaTech Conference, стартап буде присутній в українському павільйоні разом з українською делегацією і, власне, стендом, ми розповсюдили цю інформацію серед журналістів, і це пришвидшило їхню зацікавленість. Ми назначили багато офлайнових зустрічей, де журналісти мали змогу, власне, безпосередньо від фаундера, від технічної команди отримати презентацію цього продукту. Для журналіста це дійсно е, важливо. І після цього ми відчули дійсно ось цей буст, коли е, реакція на е, нас пришвидшилася. Тому використовуйте це. Базовий, мені здається, слайд, факт, але немає кращого каналу в міжнародці, ніж імейл. Я не буду загострювати на цьому увагу. Основне правило, напевне, яке я хочу донести, це те, що... Ось так. Це те, що пічте продукти тільки на професійні, на, на робочі імейли. Ніколи не використовуйте особисті а, імейли журналістів, які вони там заводять для власних цілей. Ці імейли дуже легко знайти, часто вони зашиті прямо в профайлах журналістів на самому виданні, дехто їх дублює у своєму твіттері. Тобто, в принципі, це доволі доступна та публічна інформація. Якщо ви пічите на особистий емейл, просто це дуже велика вірогідність для вас потрапити одразу у бан, у блекліст від журналіста.
Ще одна, ще одне базове правило. Всі наче про нього пам'ятають, але буває так, що просто в останній момент вилітає із голови. Коли ви виходите на нові географічні ринки, перша річ, яку ви маєте зробити, це інтегруватися в локальні календарі свят та подій. Тому що журналісти такі самі люди, вони так само відпочивають. Якщо це велике національне свято, наприклад, День Незалежності у Штатах, готуйтеся, що у журналістів буде просто вікенд довжиною в тиждень. Тому враховуйте це, враховуйте це в своєму календарі також, плануйте використовувати цей час на користь власного пічу, на користь власної бази, тестуйте продукт зайвий раз, але не забувайте про це. Швидкість, гнучкість, наша адаптація. Для міжнародників це дійсно стало таким нашим національним, національною рисою, національним брендом, тому що вони дійсно в шоці від того, наскільки швидко ми працюємо. Ми раніше такими були, але вони в шоці, як це все, весь цей рівень не втратився з настанням повномасштабної війни. У нас в агенції навіть з'явився такий, таке поняття, як підвальний менеджмент інтерв'ю. Це коли тобі пише журналіст із запитом на спікера, а команда сидить хто зна де, але таки організовує те інтерв'ю, і воно виходить майже там в менше ніж за двадцять чотири години. Що для міжнародки це, до речі, дуже класні результати. Це ось кейс з Financial Times у нас був. А другий кейс поруч, взагалі мій улюблений, це також кейс, який був реалізований у рамках нашої волонтерської діяльності та у рамках співпраці з Міністерством цифрової трансформації. Ми отримали запит від американського журналіста з Wired. В нього був запит на спікера з ем це. Ми тоді всі знаходилися в абсолютно різних і географічних площинах, і в абсолютно тай-, різних таймзонах, але нам вдалося дуже швидко організувати це інтерв'ю. Я тоді, пам'ятаю, була в дорозі і була вимушена зупинка на А З С ОККО для того, щоб з'єднати всіх спікерів та журналістів. Але врешті-решт ми отримали дуже потужну публікацію з дуже правильним для України заголовком, де журналіст поєднує ем це з потужною бойовою машиною. Тому давайте зберігати нашу гнучкість, нашу швидкість і дивувати міжнародних медійників надалі.
Діліться інсайдами. Це стосується мого улюбленого формату, який ми рекомендуємо за можливості закладати у ваші медіаплани. А цей формат це про ексклюзивні статистичні дослідження. Тому що якщо ви технологічна компанія, у вас, скоріш за все, є свій аналітичний відділ, який може принести медіа цікаві для них цифри. Для медіа це завжди ексклюзив. А якщо це ексклюзив, він, скоріш за все, буде опублікований на медіа першого ешелону, за яким одразу потім підтягуються інші медіа і виходить такий сніжний ком публікацій. А ще одна класна специфіка такого формату, що це дуже довготривала історія з довготривалим результатом. А, наприклад, у нас вийшло дослідження на американському Forbes. Здається, через два місяці вийшла стаття на сі ен бі сі, де журналістка писала на суміжну тему, але не на таку саму. І там використала наше вже опубліковане дослідження і посилалася на нас як на джерело даних. Тому використовуйте такі формати, вони дійсно приносять дуже класний медійний буст компаніям, плюс закріплює вас на ринку як інсайдерів. Йдемо далі. Це, здається, останній кейс. Він про людяність комунікацій. Ні для кого не секрет, що медіа не дуже люблять, коли ви їм просто пічите свої компанії чи просто пічите свої продукти. Сухі пічі, для цього є рекламний відділ. А як вчора сказала Валентина з української редакції Forbes, кожен медійник мріє отримати дійсно щиру людську історію, переповнену, переповнену певною, можна сказати, драмою. А якщо ви факапите, не бійтеся розповідати про це, тому що насправді це позиція сильних. А визнати свої помилки і розказати про ті уроки, які ви для себе а, винесли. На цій, а, на цій, на цьому слайді а, це приклад публікації, вона, до речі, точно не про факапи, вона, скоріш за все, точно про людяність. А, це історія на американському бізнес-інсайдері з інтерв'ю української, українською аутсорсинговою компанією WeSoftU. Взагалі специфіка аутсорсингових компаній в тому, що вони часто не можуть багато про що розповідати через ен ді ей зобов'язання. Вони роблять класні продукти, але, на жаль, не про все вони можуть розповідати. Це було літо двадцять другого року, і дійсно вся увага міжнародних медіа, вона була прикута до України в контексті саме війни.
Ми познайомили журналістку з компанією, і вона спитала, чи готова компанія поділитися своїми людськими історіями у контексті війни, як вони готувалися до війни, не готувалися, як вони зустрічали війну, як вони релокували свою компанію, розповісти про тих, хто долучився і служить наразі у лавах Зе Се У. Це було не просто прісне інтерв'ю сі і о компанії про те, як він побудував успішний бізнес. Це було інтерв'ю сі і о, який розповідав свою людську історію всіх переживань, які вони, через які вони пройшли. Також журналістка призначила ще серію міні-інтерв'ю зі співробітниками інших департаментів цієї компанії для того, щоб на результ-, в результаті зробити таку всеосяжну, щиру історію. Так, зі сторінок Business Insider нам вдалося ще раз наголосити на тому, через що проходимо ми, через що проходимо, а, п-, проходить наша тех-індустрія. Йдемо далі. Мій улюблений слайд, а, взагалі слайд про, а, роль, а, піарника, а, у зв'язці між медіа та компаніями. А наша роль – це роль медіатора. Ми маємо пояснювати нашим компаніям, за якими принципами працюють редакції, за якими принципами працюють журналісти, за якими принципами будується піар-процес. Вони цього не знають, але вони не мають цього знати, вони займаються розбудовою власних бізнесів. Тому якщо у вас питають, чи можна зробити TechCrunch на завтра, можете ось прям так і відповідати. Навіть якщо сильно хочеться, точно не зможемо. Тому завжди, е, пропрацьовуйте ці очікування, е, і клієнта, і очікування медіа також. Мій останній слайд. Я думаю, що я, да, я майже в таймінгу. А, взагалі про, е, відносини, а, медіа та, е, піарників я завжди кажу, що це перш за все партнерство. А, ми ніколи нічого не вимагаємо, тому що нам по своєму, по своїй суті нашої співпраці нам ніхто ні, нічого не винен. Ми працюємо з органікою, ми не працюємо з комерційними, а, історіями. Ми також пам'ятаємо, що інтерв'ю, навіть декілька інтерв'ю, навіть декілька ітерацій після правок інтерв'ю не завжди гарантують, а, саму публікацію. Ми так само мали кейси, коли давали, наші клієнти давали інтерв'ю New York Times, Wall Street Journal, і вони все ще не вийшли. Але ми все одно так само поважаємо, а, медіа та дякуємо їм за їхню роботу. І третє правило, третє правило насправді вічне. Воно про щирість і а, воно про людяність, тому що людяність, вона все ще в тренді. Я все. Я дуже дякую, бачите, це на щастя.
На щастя. А, остання репліка. Ми всередині агенції а, ініціюємо а, дослідження про те, як українські компанії а, комунікують на міжнародні ринки, з якими челенджами вони зустрічаються, стикаються. А ми вважаємо, що ми, наша індустрія, вона має дійсно багато вже досвіду і настав час ділитися а, ним з нашими міжнародними колегами. Тому скануйте Q R-код, там буде коротенька а, Google форма, яку треба просто заповнити для того, щоб прийняти участь у цьому дослідженні. Я дуже дякую вам за увагу. Дякую.